Уявіть, у нас є довершена машина, і ми заправляємо її неякісним пальним. Ми бачили усе, але сприймали позитив. Все ж гарно в тебе в житті, просто колесо одне пробилося. Ми стаємо жертвами своїх сенсорних відчуттів. Якщо ми їх не контролюємо, вони контролюють нас. Намаскар. Ми продовжуємо розбирати секрети успіху Шиви, секрети успіху як в матеріальному, так і духовному житті. Тому що все одне і те ж, і ми з вами будемо розбирати. Дивіться до кінця, щоб дізнатися секрети успіху. Сьогодні буде у нас п'ятий урок, п'ятий секрет. Називається Панча Індрія Ніграха. Означає контроль індрій. Що таке індрії? Індрії – це наші сенсорні органи і моторні органи також. Так. Які це сенсорні, які це моторні органи? І чому їх контроль дає нам успіх? Наприклад, перший – це є ніс. Тобто ми чуємо запах. Далі це є рот, ми відчуваємо смак. Далі це є вуха, ми відчуваємо звук. Очі ми бачимо. І тактильні відчуття, тобто шкіра, тактильні відчуття ми відчуваємо. От. І є моторні органи, тобто статеві органи, руки, ноги, анус, видільна система, от їх є десять. Тобто як ми комунікуємо зі всім світом цілим. Я вже неодноразово казав, уявіть, що у вас немає сенсорних відчуттів взагалі. Тобто ви нічого не бачите, нічого не чуєте, смаку немає, нюху немає, тактильних відчуттів немає. Абсолютно ноль. Як ви комунікуєте з іншим світом? Як ви розумієте, що ви взагалі живете? Якісь думки є, так, щось можете, але у вас немає цього зв'язку. Так? І єдиний зв'язок наш з зовнішнім світом, ну такий осязаємий, це є через ці п'ять сенсорних органів. Тобто ми отримуємо інформацію зі всього світу, все щитуємо. Так? І в залежності від того, що потрапить в нашу голову, <laughs> залежить і наш успіх, тобто що ми туди загружаємо. Бо нам потрібно там тисячі кілометрів проїхати, і в нас є машина, крута машина. Тому що людське тіло, людський організм, людський мозок – це довершена машина така. Уявіть, у нас є довершена машина, і ми заправляємо її неякісним пальним. Тобто десь дев'яносто п'ятий залили, десь там дев'яносто другий залили, десь дизелю залили, а десь там щось намішали взагалі, типу, на, там все, дивись. Там дивимося все підряд. Якісь новини, які є погані, які ведуть нас до емоційного, якби, <laughs> такого важкості. Так. Дивимося якісь страшні картинки, якісь картинки, які нас відводять від, взагалі, від концентрації, відводять нас від правильної цілі, до якої ми йдемо.
Якщо ви дивились попередні заняття, тобто ми ставили, як ставити цю правильну ціль, як до неї досягати. Ми йдемо до цілі, якщо нам не дається на це енергія, якщо ми розфокусуємо свою увагу, ми до неї не дійдемо. Тобто у нас є очі, які можуть дивитися туди, де не потрібно, можуть бачити ті картинки, які будуть вести нас до деградації духовної. Є вуха, коли ми на що ми звертаємо увагу? Чи якісь приємні розмови, чи які ми ведемо, так? Чи ми сваримося з кимось. От на що ми загострюємо вуха? Тому що в нас в людей є така от річ, буде сто новин хороших і одна погана. І так мозок налаштований, що він на цю погану буде <laughs> дивитися. Так? Тобто може бути все круто в житті, все неймовірно гарно, а тут бац, щось колесо пробилося, все. Все ж гарно в тебе в житті, просто колесо одне пробилося. Там ти їхав на ровері і все. Кінець життя. Так. Так само і в сенсорних відчуттях ми звикли бачити то, що є, ну, не завжди хороше. А потрібно переналаштувати свій мозок на те, щоб ми сприймали позитивні речі. Ми бачили усе, але сприймали позитив. Щоб ми контролювали, що ми їмо, так, що ми слухаємо, що ми бачимо, до чого ми торкаємося. Так. Всі-всі-всі органи відчуттів, щоб ми контролювали. Тому що дуже часто ми їм служимо. Якщо ми не служимо вищій свідомості, ми служимо органам наших чуттів. Тому що ми всі прагнемо щастя. Абсолютно всі прагнуть щастя в цьому житті. І так сталося, що отримати матеріальне задоволення набагато простіше. <laughs> Для вищих рівнів потрібно трошки більше працювати. Допустимо, ми всі стаємо жертвами реклами. Ми заходимо в магазин, раніше були як магазини. Ти заходиш, отут прилавок, ти такий дивишся, що тобі, а дайте мені, будь ласка, це, а ось це дайте. І ти такий, приблизно знаєш, що тобі, і ти якби йдеш до відділу, який тобі треба, і там замовляєш. Так? <laughs> А зараз магазини влаштовані так, що ти от йдеш по магазину, і щоб дійти до каси, ти потрібно пройти весь магазин. Бувають такі хитрі магазини, що ти йдеш, і реально він величезний, а там скорочень нема, ти якось так йдеш. Все. І ти поки ти йдеш, ти все бачиш навколо. І доходить так, що ти, якщо ти без списку, тобто ти не, не маєш чіткого списку, я, я куплю це, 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 це. Ти ще зайшов туди голодний, все, ти набереш собі цілу <laughs> весь прилавок собі згорнеш і це все купиш. Потім розумієш, а навіщо я це зробив? Навіщо я оце купив, навіщо я оце купив, чого воно мені треба було? Чи от чоловіки заходять в магазин там, будівельний з інструментами, так, така крута пила, так, який дриль прикольний, хочеться все так купляти. Ти взяв понакупив, думаєш, а на що воно мені треба? <laughs> От так буває, то, що ми стаємо жертвами своїх сенсорних відчуттів.
Якщо ми їх не контролюємо, вони контролюють нас і нам диктують, що потрібно робити. Тобто дуже важливо контролювати свій розум. Якщо не ми контролюємо свій розум, то щось інше контролює його. <laughs> І веде нас туди, куди нам не потрібно. Пишіть в коментарях історії, як от у вас були такі історії, що ви йшли до цілі, але вас от щось відволікало. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео, щоб всі були успішні як в духовній сфері, так і матеріальній. То що все це одне і те ж. Ми з вами розбираємо тонкі закони успіху, тонкі фізичні закони. Що ж, бажаю гарного дня, намаскар.